І так, друзі, всім привіт, з вами Бородянський Копач. Вибрався сьогодні на поле. Чисто протестить новий прибор. Взяв собі Deus 2. Повезло, ну, купить по хорошій ціні. Бушного, считайте, по ціні, як з наушниками. О. Коротше, такий дуже сильний вітер на полі. Не знаю, чи буде чутно. Не знаю, чи навіть це відео вийде, побачимо. Так, пару настроїк перевірю. Покажу. Якщо попадуться пару нормальних сигналів, то тоді включуся, а ні, буду показувати, як викопаю. Бо дуже сильний вітер, побачимо. Настройки показувати нічого не буду, сама стандартна там. Може перша програма, може там ще якась, побачу. Поки нічого про настройки казати не буду, бо я тако узяв, я в ньому не шарю. Все. Якщо щось буде цікаво, то включимося. І так, хожу по полі вже десь час. Я з чим-то вітер такий сильний дує, сигнали не знімав, бо такий вітер здоровий. І все, перша монета з Деусом. Сигнал був такий 95, 94. О, зараз ставлю на паузу і ближе вам знімаю. І так, це одна копійка. Сохран хороший 1818 року. Вставочку я вам ставлю. Такий сигнал, ну, перший сигнал нормальний на Деусі. Поки привикаю, включив частоту глибину. О, вітер такий на полі, я ще вдівся, ну, <laughs> думав, що буде жарко, вдів кофточку, за такий вітер не давай, так що може довго не буду ходити. Зараз покружусь на цьому місці, сильний вітер. Якщо щось буде пару цікавих сигналів, то включимося, побачимо. Везе мені на ніпелі, вже якийсь третій ніпель знайшов. Кружусь тут недалеко від монетки, хожу шукаю. О, кажу так собі. Бо непривично такий, ну, по сравненню з гаусом, то бачите, він такий шумнуватий. Може ще. Все. Ідеш. Він трохи ну, пищить. Ну, коли сигнал, то він чітко ловить, отак зразу пі-пі-пі-пі. Бачите, все. Це ж таке алюміній такі. Ну, тут такі сигнали не копаю, копаю тільки високі. Ну, це алюміній, походу, випав.
А ні, не алюміній. Якась. Бог його знає, якась медна штучка маленька, йдемо далі. Коротше, будуть якісь цікаві сигнали, включимося. Зроблю, походу, пару днів. Бо я ж кажу, зараз тако вечорами можна вийти, бо днем жара. Думаю, включу на всякий случай, видаю все. Чистий, тупо 93. Іначе не глибоко. Ну, глянемо, що це таке може бути. Видаю 95. Хорошенький такий. І да, дивіться, це монетка. Уже друга з Деусом. Поки мені все подобається. Щоб він ще такий, ну, не був такий, щоб фонящий. Було б ще краще. Бо трошки підфанює. Зараз чищу, показую. А глибина така його хороша бере. Все. І чітко, бля, тут почти два стика лопати на глибину, ну, це програма глибина. Зараз чищу і показую. І так, це у нас одна копієчка 1819 року, якісь ще символи ПМ. Сохран. Ну, з цієї сторони треба терти, а з цієї сторони взагалі хороший. О, вітер на полі сильний, не знаю, чи буде чутно. Зараз тут ще покружуся, буде щось, то включимося. О. Ось прям ось за ямку не закопав, що біля неї. Сигнал чистий, 85. Чистенький, копнем теж глянемо. Чистий. Мені кажется, ще одна монета, бо такий сигнал вообще видає, не міняється. Як став 85, так і стоїть. Ну, там було 95, це щось менше. А ні, це якась фігня. Щось сучасне, якийсь такий круглячок. Я думав, вже серебро випало. Ну, якийсь такий, може і серебро, кстати. Бо сигнал такий високий, як серебро. Ладно, йдемо далі. Не знімав, був сигнал 85, і щось випало. Походу, щось на пугучку. Щось таке. Зараз почищу, покажу. Може, якась нормальна, побачимо.
Обична пуговичка без орла, без нічого. Ну, все одно нормально, забираємо, йдемо далі. Старовина. І так, друзі, всім привіт, з вами Бородянський Копач. Сьогодні, коротше, вибрався на коп у ліс. На те місце, пам'ятаєте, де я вам казав, що старі дома були. Я по картам звірився, я, коротше, трошки не там копав. О. Бо в мене тої карти не було, то я і временно брав. А це вже купив, подивився, то трошки не там ходив. Зараз трохи похожу тут. Ось о. Тут лісочку, тут на карті якраз дом показувало, стояла карта 43-го року. Буду ходити сьогодні з xp deus другим. Настройки, чувствительность. А, максимальна глибина. О, якось так, чи глибина. Все. Там звук тільки трохи на квадрат поміняв із ПВМ і все, а так, в принципі, там все стандартне. Все, включимося на якісь перві находочки. Іду в лісі, ну, сигналу не попадалося взагалі. Сюди тут такий сигнал. VDI, чисто 91 VDI. І випало. Ось тут мелькнуло, наче монетка. То думаю, включимося на всякий случай та глянемо. О! Десь ось тут була, о. Якась монетка. Чи царська, чи совєтська. Походу, царська, ще й серебряна. Зараз вам зазніму, ближе покажу. Хе, не ожидав її тут знайти, зараз тоді буду тут кружитися. Серебряна копійка серед лісу. Тут взагалі нічого не було в цих районах. Ну, шукав тут, ото одну царську знайшов з самого краю тут. Интересно, интересно, ладно, будемо зараз кружитися. І так, це 15 копійочок 1871 року СПБ. Серебряний, ось бачите. Сохран хороший, воду трошки водички і лимонної кислоти, і все, вона буде ідеально. Все, вставочку вставлю вам, що по чому. Не ожидав я тут в цьому місці серебро знайти. Будемо зараз кружитися. О, щось буде, то включимося. Перве серебро на xp deus 2. <laughs> О, ось я тут підняв серебро. Це ямка, метка стоїть, поки не закапую. Де кружиться. І ось я буквально пройшовся в одну сторону. Іду назад. Кружуся тут аж на цьому місці. О, і тут під деревом такий сигнал якийсь. Ось дивіться.
Видай 99. Ну, думаю, гріх не включиться, або велика монета, або просто кусок якоїсь банки. А, береза. Щоб сок брати. <laughs> От тобі. А такий сигнал був хороший, думаю, 95. Ой, 99 біля серебра. Думаю, походу, якийсь п'ятачок. А ні. Побачу, зложу це відео, мабуть, в пару днів. Бо виїхав на нове місто. Практично сигналів немає, все одну серебряну підняв. І все так один мусор. Трохи мусора попадається. А так взагалі, ну, сигналів небагато. Все, йдемо далі. Включився на всякий случай. Бідай 92. Иначе десь не глибоко. Дивимося. Ну да, видай чистий 92. То я думаю, включусь. Побачимо, що це може бути. Монітосик, дивіться, царьок. Хороша така шайбиночка. Чищу зараз і показую. Ну, бачите. Деус другий в ділі. Я ж тут ходив тоді з гаусом, то, ну теж царську знайшов. І ось ще пішли. Ладно, кружу зараз тут почищу, покажу і буду кружитися тут. І так, це у нас якась одна царська копійочка. Ну, не одна, а 3 копійки, мабуть. Да, наверное, 3 копійки якісь Ніколаївські чи Олександровські. О. Сохран такий собі. Ну, не можу прочитати. Ну, вдома прийду, в милі замочу. І вставочку вам вставлю, що це була за монетка. О, сигнал був такий 90, да, 92 чистий. Зараз буду тут кружитися, покружусь, якщо буде цікавий сигнал, то включуся. О, отож знайшов серебряну копійку, потім царську одну знайшов. Так, аж тут недалеко щось поки взагалі, ну, сигналу небагато, цю іцучку одну знайшов. Така всяка фігня попадається, о. Так що поки такого нічого цікавого немає. О. Я ж кажу, хожу на настройках глибина. Він да, так, на настройках глибина трошки підфанює. Буквально трохи. Ну, в принципі, нормально. В лісі сигналів не так уж багато. А якщо щось цепляє, то в принципі все одно сигнал чіткий. Так що можна ходити. Чувствительність там 95 стоїть.
В принципі, нормально. О. Ладно, буде тоді щось цікаве, будемо включатися. Я ж кажу, поки похожу, сигналу поки, ну, не сильно багато. Ти тут недалеко кружишся від серебряної копійки. Фух, ладно, ставлю на паузу. Щось буде якісь високі видаю, будемо включатися. Думаю, включусь на всякий случай, бо викопав сигнал і якісь видає. Ну, 99, мені кажеться, метал. Ну, на всякий случай, думаю, включимося, перевіримо, що воно таке буде. Ми дивимося там на їх, ну, 99 сигнал вирізаю, там ще щось зроблять. Ну да. Це випала у нас що? Кришка. О. Ржава. Бачите, віддавала таким сигналом 99. Ладно, ложимо в карман, йдемо далі. Копаю такий сигнал грязнуватий був. О! Подавав черніною, викапую гаєчний ключик. Заберемо, в карманчик кинемо. Нехай буде. О, і до самоката зараз попробую ще там на одне місто приїхати, бо тут щось. Ну, вже ж, ото дві царські і поки більше нічого немає. Йдемо далі. О, ось тут якийсь сигнал такий, видаю у нього 73. О, ось попадається якась така інтересна штучка, чи конінка, чи що. Бог його знає, зараз почищу, покажу. Щось таке на конінку похоже. Зараз. І да, це у нас випала конінка. Така ось, бачите. О. Нормально забираємо, в принципі, пойде. О. Все, ще тут трохи покружуся, бо вже пізно. Вийшов так на вечірній коп, ще може часик чим-то покопаю, та й будемо їхати. О, в принципі, я ж кажу, поки що коп нравиться, дві царські, конінка, все, йдемо далі. Ей, сигнал такий теж грязнуватий, виковую напільник, як пів моєї руки. Тупо гігантський. Я забирати не буду, тут оставлю. Він ржавів повністю. Такий був сигнальчик так грязнуватий. Думаю, викопаю, <laughs> тупо такий напільник попався. Все, щось дощ починається. Подмораши, зараз йдемо до самоката. Дивимося, що там буде, дощ, не дощ. Ні, то будемо знімати підсумок і їхати. Якщо зараз перестане, то поїдемо на друге місце, що там трошки попробуємо покопати. Був такий сигнал грязний 0,9, там скакав і впав ножик. О, попробую відкрити, сфоткати, потім сфоткаю, як він виглядає, бо то поки закисший. О, все, забираємо, йдемо далі.
Короче, покопав на тому місці, переїхав в друге місто до столика. Там, де то я знайшов два хрести. Там далі рейфенінги німецькі. О, думаю, трошки тут покопаю. Тільки що їхав сюди на місто. Тупо камрад мені дзвоне, я їду, думаю, не буду останавливатися, одною рукою рулюю, думаю, <laughs> отвічу. Беру трубку і тупо через руль перелітаю. В ямку заскочив маленьку таку. Тупо, ну повезло, що на руки встав, нічого, нормально все. Вообще не вдарився, вообще не больно. Скорость маленька була, кілометрів 10, но все одно тупо через руль перелетів. Того й нельзя, короче, балакать, бачите, за рулем по телефону. <laughs> О. Все, ладно, зараз тут якийсь перший нормальний сигнал найду, то включуся. Тут з'їхав, бачите, такі дерева хороші. Бо на вулиці такий дощик маленький моросить. Все, щось буде зараз тут цікаве, то включусь. Ходжу на новому місці, теж сигналу немає, якийсь сигнал випав. 71. Це так дивився, золото може бути. <laughs> Колечко. Глянемо, що воно. А вдруг? Мені кажеться, якась обична. Це як його, гільза. Або алюмінієва проволочка. Ну да, все десь. І це випадає обична гільза. Все. Ямку прикопнули, в карман поклали, йдемо далі. Кажу, щось так взагалі сигналів слабенько. Треба вже якісь другі нові міста шукати. Бо це такі, що поблизості хати, то ще їздимо. О. То ще осталося, так уже почти місць немає. Вже скоро придеться на якісь дальники їздити. О. Вже бо тут уже так, о, сигнали кончаються. Ну так, ні, там, в принципі, ще подождать, там поле одне должны старати. То на тому полі, в принципі, ну, знахідочок хватає. Так поки приходиться ходити, де є. Ладно, виключаємося, буде якийсь сигнал, включимося. І так, бо, друзі, такий підсумочок копа, в принципі, оце я копав 2 дні, виїхав на час на поле. Холодно вдівся, вітер був сильний, надів одну кофточку. Покопав десь часик, викопав дві царські копієчки. Ось оці є. О, потім поїхав на цей.
На поле. Ну, не на поле, а то поїхав на слідуючий день у ліс оце. І оце вже в лісі знайшов теж одну царську, дві царські, советик оцей. Я не пам'ятаю, чого знімав даже, бо він, ну, був взагалі погано, як мусор. О, і конінка одна. Ну, в принципі, такий підсумочок копу нормальний. Я ж кажу, ходжу, привикаю до Деуса другого, поки все нравиться. О, я ж кажу, треба якісь нові міста їздити шукати, бо тут вже поблизості місць немає. Всю якусь фігню, коротше, знайшов. Вийшов за такий пляжик. Невеличкий. Думаю, так чисто по бережку пройдуся пару минут, побачимо, що воно буде. Якщо щось буде цікаво, то включуся. Був якийсь сигнал 30. Думаю, так ради інтересу <laughs> включусь. Кусочок якоїсь фольги.